Вітаю вас на каналі про комфортний фріланс та SMM без вигоряння та хаосу. Мене звати Ксенія, і сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як чому ж жінкам може підійти робота онлайн та кому категорично не можна <laughs> працювати онлайн. І так, перше, чому взагалі дуже класно обирати жінці роботу онлайн, це якщо ви інтроверт, і якщо ви втомлюєтеся від спілкування з людьми, то обрати напрям, де не потрібно стільки спілкування з ними, і працювати вдома у комфортному своєму режимі. У 2014 році, так як в мене були на той момент проблеми зі спілкуванням, я дуже боялася людей, для мене був великий стрес навіть походу у магазин, чесно скажу. І тому той напрям, який в мене був у тому році, це модерація сайтів та контент-менеджер на сайті. Тобто мені не потрібно було багато зізвонів, мені тільки потрібно було декілька разів на неділю спілкуватися з моїм координатором і все. І просто виконувати свою роботу. Ви втомлюєтеся від спілкування, вам це дається важко, ви можете обрати напрямок, де не потрібно стільки спілкування, але майте на увазі, що все ж таки, якщо ви хочете заробляти більше, то вам доведеться <laughs> вчитися продавати себе і спілкуватися з клієнтами. Другий момент, чому потрібно, не те, що потрібно, а чому буде, наприклад, зручно жінці працювати онлайн, це якщо у вас є діти, і ви по якимось причинам не можете там їх здати в садочок, або вони часто хворіють, а ви хочете розвитку і взагалі хоч щось робити і мати свої ще кошти, можете спробувати також працювати з дітьми або з дитиною. Але чесно вам скажу, так як я мама сина, 5 років тому я почала все ж таки працювати онлайн з дитиною, і так як модерація сайтів вже не потребувала стільки уваги, як раніше, вже автоматизувала мою роботу, мені потрібно було обирати напрямок інший, де розвиватися або виходити офлайн на роботу. І так як офлайн я не могла вийти, я почала шукати шляхи, де працювати ще. І я обрала напрям соцмережі, тому що вони почали дуже мене цікавити, мені став подобатися Інстаграм, і я почала вивчати, як там можна розвиватися і які послуги можна надавати тим, хто там розвивається. Ось, і перше, що я робила, це писала дописи клієнтам для Інстаграму, робила невеличкі консультації по контенту і також Я була і менеджером блогерів, вивчала і таргет, тобто поступово, потихеньку я вивчала все і брала людей на ведення та просування таргету. Відповіла собі на питання, скільки часу я можу приділяти роботі, скільки я можу на той час за це брати, скільки мені комфортно по моїм відчуттям і вкладенням. І брала максимум 1-2 клієнти, але вони працювали зі мною довгостроково. Тобто мені не потрібно було кожного місяця шукати когось нового. Це великий плюс. Тому для тих, у кого є діти, дитина, але ви хочете працювати, ви можете обрати собі напрямок, ось де ваша сильна сторона, що вас цікавить, не просто що трендово зараз. Так? Тому що багато чого змінюється навіть у цих соцмережах, ринок змінюється, соцмережі змінюються, якісь професії відмирають і так далі. Але є те, що постійно буде потрібно все одно людям, і тому ви можете відповісти собі на питання, що я вмію вже, чому б я хотіла довчитися, щоб давати, наприклад, брати клієнтів, що мене цікавить, що в мене виходить вже добре, наприклад, так, щоб не втрачати час на опанування професії прямо з нуля. Можна також опанувати будь-яку професію з нуля, але тут такий великий ризик, що ви вигоріте, вам не сподобається потім, вам не покажуть усі підводні камені, і ви потім пожалкуєте. Тому краще обирати з того, до чого вже у вас є хист, і у цю сторону дивитися, які взагалі є напрямки, професії, що ви можете робити онлайн. У 2014 році на мене дивилися великими очима, коли я у своєму шахтарському містечку казала, що я працюю онлайн. І люди не <laughs> розуміли, тому що або ти продавець, або ти працюєш офлайн, або на шахті, або ще десь. А те, що ти працюєш онлайн з дому, це було якась диковинка, і люди не розуміли, як можна взагалі працювати онлайн. <laughs> Але, скажу, мені було комфортно, тому що в мене не було такої загрози, що начальник буде там якось не так на мене дивитися, або якось на мене гримзати, так? Звісно, робота онлайн, вона також має свої особливості, і ніхто не застрахований від клієнта-аб'юзера, неадекватного клієнта, але ви можете відмовитися і працювати з таким клієнтом, і все. І обрати далі собі іншого. Тобто тут також дуже така класна штука, що ви можете обирати самостійно, з ким працювати, з ким ні. Якщо якийсь неадекватний начальник почне до вас приставати чи ще щось, тут мінімальний.
Ще такий момент, ви можете працювати будь-де, тобто ваша робота, вона не прив'язана до якогось офісу, кав'ярні, місця, магазину і так далі. Тобто ви просто можете їхати куди завгодно, і ваша робота завжди з вами. Наприклад, моя робота, вона найчастіше у телефоні, і куди б я не переїжджала, вона завжди зі мною, тобто мені не потрібно думати, а що мені робити, а де мені працювати, а де мені влаштуватися, тому що моя робота не прив'язана до місця. Це дуже великий плюс, особливо зараз, коли в Україні йде війна. Я також переїжджала декілька разів. Перший раз ми приїжджали із Покровська у Глобине, пробули там 1,5 місяці, повернулися додому, і зараз, звісно, вже до Покровська повернутися неможливо. І наразі я у Харкові. Тому, коли стався питання про переїзд, мені не потрібно було думати про те, що мені робити з роботою, тому що моя робота завжди зі мною, аби був тільки інтернет і все. І клієнти завжди зі мною, мені не потрібно, наприклад, як б'юти майстрам заново збирати, шукати клієнтуру, тому що мої клієнти у різних місцях, і я там, де я можу бути. Кому точно не потрібно йти на онлайн-роботу? Це тим людям, які люблять спілкування з живими людьми, яким необхідно щоденно спілкування колег, тобто це для них прям дуже необхідно для їхньої психіки. Наприклад, я знаю таких людей, один з таких найблизьких людей – це моя свекруха та мій чоловік. Чоловік пробував працювати онлайн, але йому не зайшло, тому що він така людина, яка не може сидіти вдома. Тому якщо ви з таких людей, то я б, напевно, не радила все ж таки повністю переходити працювати онлайн, тому що вам буде від цього погано. <laughs> Тому краще не робіть. Звісно, зараз бізнес увесь онлайн також є, повинен бути присутнім. Якщо раніше неважливо було, там, чи є у вашого магазину онлайн-сторінка у соцмережах, то зараз, навпаки, потрібно, щоб ви були присутні у соцмережах, навіть якщо ви там 15-20 років працюєте в якійсь компанії, зараз навіть такі люди виходять у свої соцмережі, і я таких людей також веду. Вони тільки починають проявлятися у Інстаграмі, вести свої сторінки, проявлятися там. Тобто тут, якщо ви хочете розвивати свій особистий бренд в соцмережах, свій там магазин, наприклад, то ви або делегуєте, або також розвиваєтеся і навчаєтеся, як робити це самостійно, або делегуєте. Але все ж таки, про делегування ми поговоримо в окремому відео і про те, все ж таки, яких клієнтів, як взагалі шукати клієнтів у наступних моїх відео. Тому залишайтеся зі мною, щоб не пропустити ці корисні відео. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!